І всім привіт! З вами Artem YouTubeGO. І сьогодні я вам, ну, я створив свій сервер. Я поки що ще не відкрив його для інших ігроків, але я вам покажу його. Ну, і зараз починаємо. Так, я тако рішив, я ще не відкриваю для ігроків, але я построю спочатку спавн, построю шоп, потім добавлю плагінів всяких. Ну і так все буду розвивати сервер. Цей сервер в мене через консоль, де хочете, навіть покажу вам консоль. Видите? І тут кого пише плавер. Тут, ну, видите, пише всякі. Тут чат. І тут і будуть ігроки. Я можу такого прописати О. І в чаті там може бути зараз там у лівому нижньому кутику буде писати щось. Оп. Скотина. Пишіть. Оп. Блін, блін, залагало. Оп. Ну, о. Зараз, зараз не прогрузить. Отак от. Видите? Надано права оператора гравцеві Артему Дубов. Ну і так, якщо ви будете щось писати в коментарях, аби ви мені допомогли сервером, я може виберу трьох людей, але то треба, аби знали якийсь толк, а не просто сиділи і дивилися, як я щось роблю. Аби вони знали якийсь толк в тому, як создавання серверів. Ну і <clears throat> свій скайп я лишу в описанню під відео. І зараз я тут трошки розчистив. Тут кого може построїти доріжку на шоп. Так, може на шоп построїти. Отак, так, так. Так, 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 не лагай, не лагай, не лагай. Добре. Так, так. Спаун буде ручним строєнням, бо я щось не захотів скачувати. Або хоча я може скачаю спаун. Але я не знаю, аби коли то скачувати його. Якщо в мене оце не запуститься спаун, якщо, коротше, тут кому не вийде такі ж построїти чи щось, щось не буде получатися, то я скачаю спаун. Так.
Отак, най буде. Заходимо, беремо кварц, давайте. Кварцова плита, так, так, блок кварцу, нафіг мені от того всього. Це все може бути, ще може щось придумаю і беру оце. Починаємо строїти простий кварцевий блок. Строїмо підлогу спочатку. Ай, скотина, що я так не попадаю по блоках? Що я роблю? Йо, я не можу. На-на-на-на-на-на. Як щось, то не обижається, в мене трошки лагає. Але вже не так сильно, як коли я знімав через бандіка. Йолки, що я підлетіти не можу. Знаєте, оця штука. Що то я хотів, що то був у мене, коротше, один такий друг, але він з Росії, коротше, і він построїв таку фігню, я взяв йому, коротше, IP змінив, і я йому не даю заходити тепер на сервер. Як він раз заходив, я його забанив. Ну, сервер создавав я не на камеру, бо в мене там щось не вийшло деколи. Так, як щось там ззаду попугаї цвірінькають, то сорі. Бо я коли йшов знімати, забув їх винести. Вони цвірінькати таке, то таке гівно мале, що капець. Так, платформа майже достроєна. Який в мене FPS вообще? FPS, йо, 6, 3, йо! 0 чан. Я не можу. Може би збільшити щось там. Ну, я зараз параметри, налаштунки, музика. Ой, не сюди, не сюди. Угу. Швидка. Воно не буде на красиво. 200 FPS. А ну. А ну зараз почекаємо, не прилагає трошки. Так, пролагує. Ну, пролагує. Я думаю, що також буде нормально. То есть не площадку, а щоб вже так пролагало.
Я може якихось ігроків, дивіться. Люди, під відео пишіть хештег "хочу на сервер". Ну, якщо мій канал вже такий ж так багато дивляться. Ну, хто як попаде, то пишіть хештег "хочу на сервер". Так. Але, ну, я би радив, пишіть ті, хто знають толк у сервері. Бо якось мені трохи нудно создавати, нудно будувати. Заходіть, я вам через скайп даю опку, коротше, таке все, все, все. Ви заходите, мені допомагаєте, поняли? Але то так, аби ви знали. Тан, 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 тан. Создаю сервер, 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 сервер. Знали би ви, як тут я довго создавав той сервер. Я над цим сервером перше щось не получалося. Я десь так 3 дні сидів. До ночі. Десь від обіду до ночі. Десь так сидів. <coughs> Можна сказати, що я цілий день морочився над тим сервером. Так от, так от, так от, 4. Раз, два, три, чотири. Є 4. А як би тут кого? Давайте отако. Слухай. Так, так, отак. Нормально. А я зараз зроблю всі кути з цього. Такого. Так, щось я тут кого ще нині лише построю магазин і очищу місце для нової постройки якоїсь. І так. Бо я ще не встановив, коротше, плагіни на магазин, на шоп. Ну, в мене вони вже є скачані, але, ну, вже зборка ціла скачана. Але їх треба встановити, настроїти, знаєте, і на кікстарт. То треба теж буде. Все, коротше, багато мороки з цим сервером. Я тепер жалію, що я создав сервер. Хоча нормально, цей сервер називається Miner.ua. Ну, і сайта ще нема. Що зразу не треба гуглити, бо сайта ще нема. Так, будуємо.
Того, сюди, ось так от. Отак от, отак от, отак от, отак от, отак от, отак от. І останній кутик є! Нарешті я оту херню построю, коротше. Ставимо отако, тако, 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 тако. О, привіт, курка. Ой, йо. А знаєте, чого така рівна місцевість, на якій я заспавнився? Бо я, дивіться, я ввів спавн. Коротше, ну, поставив зборку спавну. Ну, типу, простий спавн скачав. Я вроді встановив, але я появився на цьому місці, але спавна не було. Чи його треба шукати, чи що? А в мене щось така підозра, що спавн може бути вже построєний там. О, дуже інтересно. Або десь він може ще бути построєний. Тож я не хочу цього. Коли я, напевно, відлечу і не хочу увидіти там спаун. Бо я тут кого вже построю спаун. Ну, типу, але я би хотів увидіти. Так. Будуємо, будуємо. Так, будуємо. Так, і ви не забули, аби ви не забули, що цього, ну, там треба хештег, коротше, писати і хочу на сервер. Я десь візьму три людини тільки. А як щось, то буду міняти, якщо тут таке десь туго. Бо то треба, аби якісь люди були, які знають тому толк. Подивіться, самі подумайте, де логіка? Робити все, ну, сервер самому, ну, не дуже таки цікаво, знаєте, робити. А так по скайпу з кимось. Цікавіше б було. Тож дзвоніть, коротше, я лишу в описанні свій скайп. Ви дзвоніть, я прийму друзів вас. Ну і ми будемо создавати сервер. Так. А кстати, або хоча ні, я скайп не лишу. Але ви пишіть під відео хештег "хочу відео" і свій скайп. Навряд чи хтось напише. Бо я ще не добре так розвинувся. Але вже маю сервер.
Так. І сервер працює тільки коли консоль запущена. Тож, якщо ви будете ну, якщо я вже напишу вам сервер чи щось таке, то не обіжайтеся, що сервер не буде працювати, бо я консоль буду виключати деколи. Бо я ж не все сиджу в комп'ютері, я не задрот. Так, інтер'єр. Угу. <coughs> Я трошки прихворів, то нічого. Знімати можна. YouTube, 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 YouTube. Ай, fuck you. А може давайте не будемо, давайте я не буду, ну, будувати, типу, тут в магазині ну, вікна, бо там все одно мали бути ці во. Де? Опа. Ці во, там все одно вже мали бути. Що б там писати, знаєте таке? Щось так подумав, що тепер тут. Скажи, що трошки того виглядає спавн прямо около води. Вахтунь, вахтунь, вахтунь. О, ну то й зараз я вже очищаю, типу, місцевість і буду вже закінчувати. Так. Я щось трохи ступив, треба було додати команду, ну, типа, щоб я міг сетати. Затупив. Я щось поставлю. А кстати, я ще зроблю ПВП. І на цьому сервері я вже вибрав создателів, але не помішають адміни, коротше.
Або може, давайте тако. Я зроблю 5 десь создателів. Потім добавлю ну, по 5 создателів поки що. Поки що не буде сайта. Буде 5 создателів і решту може бути ігроки. Дивіться, я вже вибрав одного создателя. Він типа мій однокласник. А дивіться. Але я мушу, аби було якось більше создателів, аби допомагали, знаєте, щось таке. Ну от тоді, значить, ті ще люди, що будуть допомагати, будуть мати создателі. Ну, типу, опку на сервері. І вони можуть робити, що хочуть. Кстати, і що я ще хотів сказати, блін, вже забув. Нагадаюся, десь скажу. А, та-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 та. Сервер український, тож, я не знаю, ну може і най будуть. Коротше, най заходять всі, хто хоче. Можуть і навіть і росіяни заходити. <coughs> Нічого не станеться. То що вони хочуть, не заходять. Так. Так, ну. А може, я ще й вибрав уже другого. Тепер, як я думав, так я вже й вибрав другого основателя. Тож давайте бігом пишіть, аби я ще когось не згадав. Видите? Аби ви повірили, що тут не просте виживання, видите, там таке пише. Це сетєва ігра. Ну то я коли заходив, ви виділи, походу там. Ні, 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 не виділи. Ой. Не знаю, нормально, походу, я розчистив. Стане такої території. Йо.
Угу. Здоров, барашка! Ти можеш мені допомагати, так? Буде, буде. О, і я не знаю, я ще може завтра знімлю або проходження карти, або... Ні, проходження карти якось забагато, але є в мене одна така картежка. Прикольненька. Угу, я навіть знаю, яка вона. Якось там англійський Island, якось далі. Коротше, увидите. Я буду її проходити. Ну, не проходити, там таке, як гірки, щось таке. Коротше, будемо на ній веселитися. Ну і, знаєте, цей гравій я ж заберу в іншій серії. Ну і всім пока. Підписуйтесь на канал, кладіть лайки і пока-пока.